Добрий день! Нарешті вийшов законопроект, який стосується компенсацій, який дуже чекали багато міст, особливо такі міста, як наш Ірпінь, які дуже сильно постраждали внаслідок бойових дій. Цей закон стосується територій, на яких був введений військовий стан, починаючи з 24 лютого 2022 року. Хто може подаватися щодо цього закону? Відповідні власники приміщень, квартир та будинків, відповідно, можуть подаватися інвестори, які інвестували в будівництво, можуть подаватися ОСББ, ЖБК, що стосується місць загального користування та загального майна. Відповідно цього закону створюється комісія виконавчими органами відповідних рад або військовою адміністрацією. Подається заява до цієї комісії або в електронному вигляді через єдиний електронний веб-портал, або в паперовому вигляді через місцевий ЦНАП. Гарна новина для тих, хто вже подавав документи в реєстр пошкодженого та знищеного майна. Повторно подавати їх не треба, вони автоматично підуть в комісію. Як вираховується розмір компенсації? Розмір компенсації буде вираховуватися відповідно з вартості 1 метра квадратного до порядку, затвердженого Кабінетом міністрів. На даний час цього положення порядку немає, відповідно, ми його чекаємо найближчим часом. Комісією після розгляду видається сертифікат на житло з зазначеною вартістю. Кошти можна буде використати двома шляхами. Перше, можна їх отримувати на спецрахунок. Чому спецрахунок? Бо там будуть обмеження, що можна купити тільки квартиру або, відповідно, будинок, якщо у вас був будинок там садибного типу чи інший, і не можна використовувати на будь-які інші речі, тобто купити машину там і на будь-які інші затрати, не пов'язані з компенсацією. Також буде другий шлях – це фінансування квартири, купівлі квартири або будинку вже існуючого або на стадії будівництва. Строк звернення після видачі сертифікату становить 5 років. Коли ви звертаєтесь відповідно до юридичної особи, яку визначить Кабінет міністрів, то відповідно вона вже займається цією проплатою, але тут теж все не дуже просто, тому що проплати будуть здійснюватись відповідно черговості і відповідно до того, як будуть надходити, які будуть джерела фінансування. Хто має пільги на першочергову компенсацію? Це мають учасники бойових дій, це мають особи з інвалідністю внаслідок війни, це мають мобілізовані особи, призвані з 24 лютого.
Також мають право багатодітні сім'ї, особи з інвалідністю першої і другої груп. Що на рахунок пошкодженого житла? Наразі в законі прописано, що в тих, яких пошкоджено житло, тому що до цього було все розповідалось про те, що знищено, то тут може бути допомога або роботами, або матеріалами, або і тим іншим. Але це буде теж відповідно до порядку Кабміну, якого сьогодні ще немає. Що доброго і що поганого в цьому законопроекті? Добре, що потрохи роз'яснюється сама процедура і, відповідно, люди знають, що в перспективі вони отримують компенсацію. Що поганого? По-перше, невизначені терміни, тому що в нас іде війна і зрозуміло, що все буде відбуватись відповідно до фінансування, бо фінансування в законі прописано це і державний бюджет, і місцевий бюджет, і міжнародні організації, донори, фонди України, відновлення і так далі. Тобто конкретного фінансування на це все на сьогоднішній день нема, в тому числі там прописано, що це можуть бути репарації, які будуть взяти з Російської Федерації. Але чи вони будуть, ну, велике питання, і коли вони будуть, головне. Що ще не дуже добре? Недобре те, що немає механізму компенсації за незначні ремонти. Це заміна вікон, яку люди вже багато хто зробив за власний рахунок, ремонти посічених, побитих дахів і так далі. Це теж в цьому законопроекті не передбачено. Можливо, будуть зміни, можливо, будуть ще якісь додаткові законопроекти, але наразі цього немає. Що ще я хочу сказати, що не треба вже бігти завтра до своїх рад, тому що закон набере чинності через 2 місяці після його оприлюднення. Це займе деякий час опрацювання, підготовки відповідно місцевих рад до того, щоб створити ці комісії, до того, щоб підготуватися, попрацювати, щоб зрозуміти і дочекатися порядків Кабміну, які визначать, по-перше, вартість компенсації 1 метра квадратного, а по-друге, вони визначать, яким чином там, де буде відбуватися ремонти, буде відбуватися процедура подачі заяв на ці ремонти, як буде відбуватися класифікація ремонтів, оплата ремонтів і так далі, тому що закон здебільшого стосується саме відшкодування за зруйноване, знищене майно. На цьому все. Я коротенько вам розповів про основне в цьому законі. Більш детально вже об'явить міська рада, коли буде створена ця комісія. Ну, не раніше через 2 місяці, коли законопроект набере свої законної сили.
Тому чекаємо і сподіваємося, що люди отримують своє житло, отримують свої компенсації, а ми від себе теж не стоїмо на місці, працюємо кожного дня з різними фондами, містами, європейськими, американськими, і хочемо якнайшвидше відновити місто, і бажаю всім, щоб всі повернулися в свої затишні квартири і домівки якнайшвидше.